Radio U A Chicago.
Друзі, всім ще раз вітання. Це Radio U A Chicago, і ми продовжуємо вечірню студію. Сьогодні до нас завітала, напевно, одна з найбільш очікуваніших гостей нашого етеру, імміграційний адвокат пані Ольга Наконечна. Минулий раз пані Олю бачилися з вами два тижні, і кожного разу починаємо з одного і того самого питання. Що нового відбулося в імміграційному світі? Будь ласка, розповідайте.
Добрий вечір, Дмитро. Добрий вечір, наші слухачі, глядачі. Насправді це дуже легке запитання, тому що тепер не проходить і дня, коли в імміграційному світі щось не відбувається, тому тільки-тільки встигаю розказувати про те, що, що є. Буквально зараз по дорозі сюди я прочитала про те, що Федеральний суд зобов'язав, змусив ICE відпустити під заставу затриманих іммігрантів, які були затримані, іммігрантів, іммігрантів нелегальних, на їхню, з їхньої точки зору нелегальних іммігрантів, які були тут в штаті Іллінойс. Ми знаємо, що останнім часом було багато рейдів, було багато паніки з цього приводу. І більшість людей, які були затримані айсом, їм не було дано можливості заплатити заставу і вийти, очікувати суду, як це зазвичай відбувається. І, власне, в цьому є порушення прав людини, порушення судового процесу, і тому ми отримали це рішення, де ICE має випустити цих людей, принаймні дозволити їм заплатити заставу тисячу п'ятсот доларів. Їм швидше за все одінуть браслети або якісь інші способи будуть зобов'язувати їх вернутися на судове засідання, і це буде виглядати більш, як воно має бути по закону. Мабуть, ті, в кого є criminal background, ті, в кого є якісь правопорушення серйозні, як перед тим я чула, ви говорили про те, що в Каліфорнії чи на Флориді затримали а, мігрантів, які мали злочини сексуального характеру вчинені в минулому. Напевно, що такі люди не будуть мати права користатися цим бейлом, це є заставою, але тим не менше це правильне рішення, тому що саме так має відбуватися традиційно депортаційний процес. Люди мають вийти під заставу і мають можливість бути на свободі до свого судового засідання і, звичайно, мають на нього з'явитися. Тому це найсвіжіша новина, яка буквально тільки-тільки вийшла сьогодні після обіду.
Останнім, останнім часом, пані Олю, ми дуже багато бачимо, що суд, чи то штатний, чи то федеральний, йде всупереч чинній адміністрації, і це не тільки по цьому питанню, але й по інших так само. Ми нещодавно з колегами обговорювали а, тарифну політику, так, де теж було слухання, і його поки що рішення, маю на увазі, відтермінували до червня наступного року. Але ви згадали за ICE, ну тоді давайте продовжимо. От Дональд Трамп каже, що у Чикаго, в принципі, операція ICE пройшла успішно і мету було досягнуто.
Даючи інтерв'ю Fox News, він сказав, що з гордістю повідомляю, що в Чикаго, незважаючи на радикальний опір і перешкоди з боку мера і губернатора, спостерігається різке зниження кількості е, злочинів і деяких інших моментів, не будемо все це цитувати. А так, що би ви могли сказати за цю операцію ICE? Чи дійсно їх вже не буде в Чикаго? Вже всім можна видихнути, чи вони ще можуть повернутися, чи вони тут ще досі є? Як ви гадаєте?
Ну, наскільки нам відомо, то операція, принаймні активна її фаза вже закінчилася, і тому, мабуть, можна почати видихати потрошки. А те, що суд приймає рішення проти адміністрації, в тому якраз і полягає розподіл влади на три гілки, в тому, що ні одна з трьох гілок не може узурпувати владу і робити щось таке, що суперечить Конституції і законам. А тому очевидно, що система права в Сполучених Штатах працює, принаймні хотілося б в це вірити. А також було прийнято рішення про, якраз ми теж обговорили перед ефіром, відносно видачі C D L комерційних прав водіям, які не мають зеленої карти або не мають громадянства. Знаємо, що десь приблизно два тижні назад цей процес зупинили, не можна було продовжити права, не можна було отримати нові права для тих людей, які не мають постійного резидента або не мають статусу громадянина, і це, звичайно, дуже сильно негативно вплинуло на нашу українську спільноту, особливо в Чикаго, де традиційно багато хто в траковому бізнесі. Вчора теж бачимо, що федеральний суд поставив на паузу дію цього закону, і наразі, наскільки виглядає, знову ж таки, в більшості D M V мали би продовжувати ці C D L права і мали би видавати нові права, тому, мабуть, потрібно вернутися до того питання тим, кому відмовили попередньо, і скористатися зараз цією нагодою, кому то актуально.
То всі, хто втратили роботу, зараз зможуть, напевно, її знову ж таки отримати назад, поновивши C D L.
Я не великий експерт в поновленні C D L, але з того, що мені розказують люди, якщо ви вже втратили права C D L або ви зробили downgrade, то ви перейшли на звичайні права, вам потрібно наново здавати екзамен, це в штаті Іллінойс. Я можу помилятися, але це, знову ж таки, те, що мені пояснювали мої клієнти. В деяких штатах може бути більш спрощена процедура, тим не менше, це шанс, яким зараз можна скористатися.
Знову ж таки, суди йдуть всупереч політиці Трампа, і виходить, що все ж таки діє ця система checks and balances, так, що як би там хто собі не хотів придумати закони під себе, рано чи пізно суд дасть своє рішення. І чи не можна сказати, що це повпливає десь на майбутню політику адміністрації, що вони, можливо, будуть менш радикальні, що вони не будуть вже настільки жорстоко вводити ті чи інші свої ідеї?
Ми не знаємо, як це повпливає на майбутню політику. Я думаю, що американська система двопартійна завжди якраз і будувалася на тому протиріччі двох партій. І це, власне, та платформа, з якою вони приходять, і вони просто втілюють в життя свою платформу, якою б радикальною вона не здавалася, вони роблять те, що вони обіцяли своїм виборцям, і те, як на це реагує суд, чи протилежна опозиційна партія, я думаю, сильно не впливає на рішення адміністрації.
От ви сказали, що ті, хто, ті, кого незаконно ICE затримали, тепер а, мають право отримати м, певне відшкодування, так?
Ні, я не сказала, кого незаконно затримали. Я сказала ті, кого затримали без можливості вийти під заставу, тому що ті люди, які були затримані ICE з червня приблизно цього року до тепер, їх просто забрали в detention centers, і там вони начебто очікують судового рішення, вони не можуть вийти на свободу, тобто вони не можуть заплатити заставу, як це зазвичай відбувається в звичайному кримінальному суді чи в тому самому імміграційному, і ходити по вулиці, очікувати свого суду, який може відбутися через три місяці, чотири, через рік, і замість того їх змусили сидіти просто у в'язниці і чекати цього суду.
Угу, угу. Ну, але оскільки процедура була порушена, то чи не можна притягнути до відповідальності тих, хто порушив цю процедуру?
Ну, наразі ми тільки на першому кроці, тому наразі було прийнято рішення про те, що люди можуть заплатити заставу, ті, кому це належить, і можуть вийти, і принаймні не сидіти в ув'язненні, в затриманні, і очікувати свого, свого суду.
А ще один момент, який теж так виглядає, що може мати зворотню дію, це віза H один B. А щойно мої колеги в блоці новин США розповідали, що Трамп, даючи знову ж таки інтерв'ю Fox News, а він тільки, тільки тому каналу дає інтерв'ю, сказав, що у нас немає певних талантів, людям потрібно вчитися, ви не можете взяти безробітних людей і сказати: йдіть, робіть ракети або щось інше. І раніше, пам'ятаємо, що адміністрація вводила таку плату за H один B візу, це сто тисяч доларів.
Угу.
Яка зараз ситуація, чи не будуть це відміняти? Як воно виглядає у перспективі?
А, я думаю, що для того, щоб щось відміняли або взагалі був якийсь спротив рішенням адміністрації чи в будь-якій іншій політичній силі, має бути дуже велика протилежна зацікавлена сила. І це має зачепити надзвичайно велике число людей для того, щоб то дійшло до судових позовів і щоб за тим стояли дійсно потужні компанії чи потужні організації, які мають великий вплив на судову систему. В випадку, наприклад, з тим самим політичним притулком теж, до речі, недавно відмінили оплату сто доларів, про які ми буквально недавно говорили два чи чотири тижні назад. Зараз їх теж поставили на паузу і вже не знімають.
Чекайте, чекайте, якщо люди оплатили, то що, що їм буде? Повернення?
<laughs> Наразі невідомо про повернення.
Цікаво працює ця імміграційна політика.
А, Треба розуміти, що ця, ця, ця законодавча зміна зачепила надзвичайно велике число людей. Тобто ми знаємо, скільки тут є шукачів притулку, скільки є людей, які чекають свої інтерв'ю, навіть серед наших українців. H один B кого зачіпає це в першу чергу? Зачіпає тих людей, які не на території США. Тобто це є люди, які десь потенційно могли би скористатися цією візою сюди приїхати, а також дуже великі компанії, компанії, які мають кошти, це є приватні комерційні компанії. Тоді як взяти на противагу шукачів притулку, це люди переважно звичайні, прості, і тому в такі кейси швидше підключаються гуманітарні організації, такі як National Immigrant Justice Center, такі як захисники, правозахисні організації, тому що бачать потенційне порушення прав. В випадку з H один B там будуть трошки інші актори, і я не кажу, що нічого не буде, але це трошки не, не, не той розріз, коли ми дивимося на, на інші типи кейсів. Можливо, можливо, там теж буде відмінена оплата, тому що рано чи пізно зрозуміють, що не вистачає спеціалістів. Насправді я не знаю цього сегменту ринку, ми не працюємо з візами H один B, а мені важко проаналізувати, наскільки сильний це має вплив взагалі на економіку і на імміграційну систему. З правами C D L, це є ті люди, з якими ми працюємо, ми відразу відчули, відчули дуже великий відгук, і не дуже багато відкликів і багато критики через це рішення. З H один B я не настільки близька.
Ну, от продовжуючи, продовжуючи цю тематику, добавлю, що просто є зараз вже коментар від міністра внутрішньої безпеки Крісті Ноем. Вона заявила, що власники віз H один B повинні відповідати певним критеріям. Перше, це заявники мають приїжджати в країну з правильних причин, це в лапках правильні причини, дискусійне питання. І друге, заявники не повинні підтримувати терористичні та будь-які інші організації, що ненавидять Америку, особливо це друга тема є чутлива, напевно, і тут мова не тільки про H один B, а про всі інші, всі інші візи і не візи.
Угу.
А ще момент, зараз закінчується на момент, коли ми говоримо, можливо, навіть вже проголосували, а, рішення в Нижній палаті про шатдаун, так, припинення шатдауну або відтермінування його до січня наступного року. Як це буде мати вплив? Я так розумію, в позитивному ключі мало би якось це повпливати, чи ні?
Ми говорили про, про це, коли оголосили шатдаун. На роботу імміграційної служби це безпосередньо не впливає настільки сильно. А тому що імміграційна служба – це установа, яка фінансується за свої власні кошти. А ті гроші, які ми оплачуємо за аплікації, за петиції, що ми подаємо, ціни, на які постійно піднімають, за ці гроші імміграційна служба і живе, і платить своїм працівникам. Тому вони не фінансуються з федерального бюджету і Shutdown сильно, конкретно і різко не повпливав на роботу U S C I S. Але, наприклад, той самий департамент праці, з яким ми працюємо в ключі робочої міграції, для деяких видів кейсів потрібно отримати робочі сертифікати через департамент праці. Він не працював, буквально він відкрився, по-моєму, в минулу п'ятницю. Все стояло на паузі, неможливо було подати нові заявки і, відповідно, заявки, які були подані, теж не опрацьовувалися. Так само не працює, що ми вже побачили на практиці, не працює інформаційний відділ деяких установ, наприклад, консульських установ, коли ми хочемо подати запит, інформаційний запит на те, щоб нам надали кейс клієнта, який є в них в архіві, ці заявки не опрацьовуються, вони не приймаються. А в далекій перспективі, якби ми мали оцей shutdown півроку, якби він тривав, напевно, що ми відчули, що щось є дефективне, не так воно працює, як зазвичай, але наразі все було досить окей. Це якщо ми говоримо про імміграційну частину нашої роботи. На інші гілки, на інші індустрії, на інші сфери життя, я думаю, shutdown, звичайно, впливає набагато сильніше федеральний. Тому, звичайно, якщо його відмінять чи поставлять на паузу, це буде позитивним.
Друзі, у нас на Ютубі, на Ютубі Radio U A Chicago є дуже багато відео, де, власне, пані Оля ділиться своїми думками на те чи інше питання, і ми закликаємо вас зайти на наш Ютуб канал Radio U A Chicago, переглянути всі відео з пані Олею, і якщо маєте додаткове питання, пишіть в коментарях. І, власне, до цього я хочу зараз перейти. Пані Олю, я знаю, ви коментарі не дуже любите читати, але давайте сьогодні їх прочитаємо з минулого нашого етеру.
Давайте. Я їх переглядала, до речі.
Серйозно?
Так, я їх тільки що переглядала і думала, що якщо будуть якісь запитання, ми можемо торкнутися до них.
А як ви, до речі, загалом оцінюєте коментарі під вашими відео? Позитивно чи негативно?
Загалом позитивно.
Загалом позитивно, так?
Так.
Ви любите, коли вас люди хвалять? Чи і як ви так само сприймаєте, коли люди чимось невдоволені по відношенню до вас?
Ну, я думаю, якщо це конструктивна критика, то я стараюся брати до уваги, а неконструктивна критика, самі розумієте.
Мар...
Напевно, що під вашими відео не менше коментарів, ніж під моїм.
Однозначно, ми ж кожного дня в ефірі. От Мар'яна пише, давайте з цього коментаря почне, почнемо. Пані Олю, дякую вам сердечно. Власне, ви зі своїм завжди вчасним і точним аналізом змін допомагаєте мати стратегію нам, хто подає всі ці заявки до ю ес сі ай ес. Пані Олю, вам дякую, і це має так само лайки під цим дописом.
І вам дякую, Мар'яну, за такий коментар.
Та-та-та. А потім теж вам дякує Віктор. Не зваблюйтеся, пише Тіл Айкам, українців мотивують їхати обратно. Ну, це, певно, людина з суржиком написала. А далі подякувати тим всім українцям, в тому числі діаспори ю ей, що підтримували і проголосували за Трампа. А, такий коментар є. Є дуже багато, скажімо, коментарів а, з питанням про особисті кейси. Я не знаю, чи ми зараз будемо їх розглядати, бо тут дуже особисто, дуже персонально. Чи ви би, пані Олю, могли якимось чином десь комусь відписати, як людина, яка задає персональне питання, може отримати від вас відео, відповідь в коментарях?
А люди, які задають персональні запитання не в коментарях, а які пишуть мені в Директ, зазвичай отримують, не зазвичай, а завжди отримують відповідь, в залежності від того, чи вона, чи можна дати ту відповідь письмово, чи ні. А, коментарі не завжди вистачає, на жаль, часу переглядати і тим більше відповідати. А, Директ, Інстаграм, Фейсбук.
Директ. Я, я знаю, що у вас так само в сторіс часто є е, така рубрика, де ви питаєте, де ви кажете людям, щоб вони поставили питання.
Угу.
Тому заходьте на інстаграм Ольги Наконечної, на Фейсбук-сторінку, там пані Оля теж деколи, напевно, сидить. Е, і безпосередньо тоді отримаєте відповідь на персональні питання. А загалом, якщо продовжуючи, продовжувати читати коментарі, то люди нарікають на Трампа, люди хвалять вас, дякують вам, а те, що особисте, то давайте тоді ви будете відповідати вже в приваті. На завершення, з якою ви нотою би хотіли сьогоднішнє інтерв'ю завершити, чи, можливо, змотивувати людей хочете?
А, Вчора, буквально позавчора, ми мали сесію відкриту онлайн. Це, до речі, до того, що ви запитали, я би хотіла вернутися. Ми проводимо онлайн-сесії з Асоціацією «Самопоміч» дуже часто. Про них оголошується онлайн, і всі бажаючі можуть приєднатися. Тобто ми проводимо ефіри, де ми відповідаємо на запитання в живому режимі, в, на платформі Zoom. Звертайтеся і коли буде наступна сесія, ми з радістю відповімо на всі ваші запитання. А мотивувати, <laughs> я мотивую людей під час кожної консультації. А, в принципі, ми завжди досить позитивно налаштовані. Я розумію, що легко говорити, коли в тебе не закінчується пароль, коли в тебе не закінчується дозвіл на роботу. А... Але все ж таки зараз є позитивна динаміка в тому, що відбувається. Ми бачимо дуже багато запрошень на повторну біометрію, ми бачимо багато запитів по Ті Пі Ес, тому імміграційна служба працює над вашими кейсами однозначно, порівняно з тим, що було в липні, порівняно з тим, що було в серпні, ми бачимо велику різницю. Вона не настільки та динаміка швидка, як би ми хотіли, не настільки масова, але тим не менше робота йде, тому в кого вже закінчився пароль і немає нічого, сподіваюсь, вам залишилось зовсім трошки протриматись, в кого є Ті Пі Ес, хто чекає рішення, хто переживає, що буде далі. Сподіваємося, що все буде добре, Ті Пі Ес продовжить ще один раз. Доки в Україні тривають бойові дії, я впевнена, що українцям буде тут місце і буде все ж таки підтримка від уряду.
Ну і так само буде підтримка від нашого радіо, тому, друзі, доєднуйтесь до нашої ком'юніті і дивіться наші інтерв'ю, які несуть в собі користь. Ольга Наконечна, імміграційний адвокат та засновниця фірми NAKONE LAW була сьогодні в нашій студії. Номер телефону до офісу пані Олі вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім, імейл office at nakone law dot com. Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.